Банда, всім привіт! Ну що, поки заряджається мій електрокар, <laughs> ранок відпрацював. Думаю, запишу вам, скільки ж я заробив на своєму Nissan Leaf на 24 кВт за тиждень роботи в таксі в місті Рівному. Значить, коротко і ясно. Відпрацював я 6 днів. В середньому десь було 8-9 годин робочий день. Проїхав я за 6 днів 865 кілометрів. І каса в мене була з вирахуванням всіх комісій. Такс, такс, такс. Виходить. Коротше, я написав вже чисту касу. У мене вийшло 15 550. Відкладав кожного дня, мінусував ще зарядку 100 гривень. На зарядку 100 гривень. І один раз мені прийшлось зарядитися на платній зарядці на 150 гривень, там 9 кВт я собі запіхнув. Майже 9. То вийшла в мене така чиста прибыль 15 550 за 6 днів. Для міста Рівного, ну, я вважаю, що це, в принципі, гарна каса. Ну, великий плюс, що свій автомобіль, і плюс ще електричний, що мінімально треба за щось платити. За газ, бензин вже не треба платити. Так що така ось в мене вийшов заробіток. Кому цікаво, підписуйтесь, буду робити відос такий ще через місяць, скільки в мене вийшло заробити за місяць. Але скажу так, що цей тиждень був просто насичений. Просто, не знаю, робота просто перла. До цього за тиждень взагалі роботи не було, коли був на оренді. Просто геть не було. Так що такі справи. І, до речі, завтра, можливо, буду робити огляд на одну класну машинку, котра зараз продається. Дякую за перегляд. Лупіть вподобайку, пишіть коментарі, як у вас там заробітки зараз пішли чи не пішли в таксі. І підписуйтесь, кому цікаво такий контент. До зустрічі в нових відосах.